Ми повертаємося додому, до Харкова.
Боже, тут не центр, а якась дитяча мрія, мені здається, всіх. Останнє вже прибирання в тернопільській квартирі.
Але це ще далеко не все.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це новий день, новий влог. Я думаю, що по назві відео ви вже зрозуміли, про що саме буде цей влог. І так, у нас гарні новини. Ми повертаємося додому, до Харкова. Ми так чекали цієї миті. Так, ми все зважили, нам не страшно. Ми хочемо додому, хочемо нарешті зняти зі стопа наше життя і продовжувати його жити повноцінно. Хочемо знаходитись в своїй квартирі зі своїми котами, поряд зі своїми друзями, знайомими, в своєму місті. Тому ми вирішили, що час повертатися. Так, війна не закінчилася, так, Харків лишається прифронтовим містом, але нам дуже важливо бути вдома. Тому ось такі новини для вас. Я вибачаю за свій зовнішній вигляд, я прихворіла. Перший цей марафон <laughs> відкрила Ксюша, я не знаю, де вона підчепила цю болячку, чи на майданчику підчепила, чи може зміна погоди так повпливала, що вона простудилася. І, схоже, це не простуда, а якийсь вірусняк, тому що на наступний день вже і мені погано, сьогодні мені <laughs> гірше за всіх, тому я попередньо вибачаю за свій такий зовнішній вигляд, не дуже, так скажімо, презентабельний. Але речі за мене ніхто не складе, і тому цей влог буде присвячений саме нашому переїзду, що, як, куди ми складаємо. В Тернополі ми прожили більше 1,5 роки, і ви уявляєте, як можна було, особливо з дитиною, побудувати життя, так скажімо, заново в новому місті, в новій квартирі. Речей дуже багато, і зараз наша задача все скласти, вирішити, що ми беремо, що ми лишаємо тут, що ми віднесемо в гуманітарну допомогу. І, власне, зробити все з розумом. Сьогодні на календарі 9 вересня і рівно за 2 тижні, 23 числа, ми їдемо додому. Ми їдемо потягом, тому всі речі нам треба максимально спакувати по коробкам, віднести на нову пошту, або нова пошта приїде до нас, не знаю, я ще не вирішила.
і відправити. От такі справи, тому я зараз почну з зимових речей, з курточок, з зимового взуття, з осіннього всього. Обрала найбільшу коробку, тому що це достатньо об'ємні речі. І давайте почнемо. Сподіваюся, вам буде цікаво подивитися це відео. Мені самі цікаво, яке воно вийде, як все буде відбуватись. Ну, поїхали.
When I think of all the stupid things I've done to mess this up, I fall apart. And I think about the ways you showed me love. I shake my head, it breaks my heart. I found myself in the shadows. I stuck myself in this hole.
Ксюша,
I threw myself in the battle.
це що за дрес-код?
I made this
Ми тут збираємо речі, вже зимові складаємо, і Ксюша, ну, якби нарядила все, що побачила, і ходить.
bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made this bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made this bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made this bed on my own. When I think of all the stupid things I've done to mess this up, I fall apart. And I think about the ways you showed me love. I shake my head, it breaks my heart. I found myself in the shadows. I stuck myself in this hole. I threw myself in the battle.
Просто. Що за краса?
Тату, не кажи, мама.
Ей, я не чіпаю твої малюнки.
Хіба. А, ти сіп. Що ти дивилась? Ищи, еще, ищи, ищи.
Смачно тут?
Я, діді, що катая.
This bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made this bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made this bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made this bed on my own, bed on my own, bed on my own. I made.
Як вам домашній дрес-код? Ксюша, що це ти вирядилась? Ти кудись зібралася?
Що?
Сережа тут пакує Дані на відправку ходунки. Всім привіт! Це вже зовсім <laughs> інший день. Я не пам'ятаю, коли в останній раз я виходила на зв'язок. Ми вирішили наостанок сходити в цю країну мрій, нашу улюблену. Ми там не були року пів точно, бо до 1,5 року у нас там був вхід безкоштовний. А після, <laughs> вже як Ксюшки стукнуло 1,5 року, то ми там ні разу не були. От, то зараз йдемо наостанок, так сказати, погратися там, пострибати на батутах. От. Такі справи. У нас зараз хоч сонце включилося. Вдень взагалі, точніше не вдень, а вранці взагалі було так прохолодно, ми так прямо утеплились. Зараз вже трохи легше вдягнулись. Це такі справи. Зараз там пострибаємо, пообідаємо заодно, а потім вже підемо додому. У нас дитина сьогодні вперше за все своє життя, мабуть, спала до 9:30. Ми вже з Сергієм повставали, а вона все дрихне і дрихне. Тому ми сьогодні без денного сну. От, вирішили, що краще ми цей день проведемо активно, а вона раніше піде спати увечері. Так що все, ми побігли. Ну, давай, да, сюди.
Не знаю, буде мене чутно чи ні. Дуже любимо цей центр. Тут, по-перше, так затишно, по-друге, тут дуже багато місця, дуже прикольно, що по віку всі зони, так скажімо, розділене. І класно, що тут можна святкувати дні народження, багато різних столів, багато тематичних кімнат, можна навіть вибрати, якщо ваша дитина любить якогось певного персонажа або мультик, то можна обрати таку кімнату. Ти аж туди полізла? Боже, тут не центр, а якась дитяча мрія, мені здається, всіх. Я б сама тут на всіх цих качелях гойдалася. Полізла. Десь помахай.
Будеш їсти?
Дивись, яка в тебе смачненька пюре.
Мені таку красу принесли. Це картопляні деруни з якимось грибним соусом. Сережа піца. Пішли прямо туди, пішли? Що така зона професій? Ну все, нам тепер додому треба купувати такий оцей пінопластовий чи поролоновий конструктор. Вона тут зависла. Причина народити дитину – ходити разом з нею в дитячу кімнату. О, як тут кльово взагалі, я кайфую. Клас. Боже. Тетя Аня лазить в цьому дитячому лабіринті, я тут не пролазу, але я вже просто вся мокра за нею ганяться. Ой, Боже.
Друзі, всім привіт! У нас вже новий день, і сьогодні у нас за планом генеральне прибирання квартири, останнє вже прибирання в тернопільській квартирі. Тому сьогодні такий буде день прибиральний, плюс ми трошечки ще хочемо скласти такі великі габаритні крупні речі. Тому, власне, зараз будемо цим займатися. Завтра понеділок, завтра приїжджають мої батьки, вони приїжджають нам допомогти в переїзді і лишаються тут в Тернополі, тобто квартиру ми не здаємо, не віддаємо, ми її будемо тут ще за нами тримати, бо не зрозуміло, як взагалі буде зима, як взагалі буде осінь, взагалі яка ситуація буде у нас в країні в цілому. Тому квартира лишається за нами, батьки лишаються тут за певних обставин. Тому ми готуємося до їх приїзду і прибираємо тут квартиру, щоб залишити її чистенькою. Поїхали прибиратися.
I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low, 'cause losing you was worse than losing hope. And baby, I could never let you go. You're the one good thing I know.
Overflow. So tell me that it's all okay. Tell me we will find a better way. Just tell me that it's all okay. Just tell me that we'll find a better way.
Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. To never love in all of my days. Bleeding my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise. And harder, harder, harder I hold. Love all I can love until my love runs out. Give all I can give until I hit the ground. Never let myself enough to let it down. I love until I'm down for the count. Ooh, I love until I'm down for the count. I love until I'm down for the count. Let the water pull me deep under the current, but I won't let myself come on up for air. Give too much, even though you never earned it. Sometimes I wish that I didn't care. Bleeding my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go.
Які в Маріка очі?
Зелені, по-моєму. А ні, підожди, які зелені? Руді?
Руді.
Угу.
Ну, носик в нього буде блакитний, бо у нас нічого іншого чорного нема.
Ксюша, помахай баді привіт.
Пить.
Доця, розкажи, що це ти їси? Прожуй, прожуй, прожуй. І в кікадо? Авокадо? Тобі подобається?
Так.
Ну, смачного тобі.
І мама так сидить.
І мама, звичайно, так. Угу. Народ, всім привіт! Я сьогодні на весь день випала, нічого не знімала, тому що ми готувалися до приїзду батьків. От вони вже з хвилини на хвилини будуть, буквально за 15 хвилин. Ми з Ксюшкою тут сидимо, чекаємо. Та, доця, що ти робиш?
Аллилуйя.
Малюю. Машинку розбираєш, так? Детальки. Машинку розбираєш. Ой, ми сьогодні в першій половині дня, як поснідали, пішли купувати листи лазаньї, бо ми на лазанью все купили, листи не купили. Я була впевнена, що вони у мене є, але, на жаль, їх не виявилось, тому ми з Ксюшкою до її денного сну ще сходили за листами лазаньї, купили, трошки на вулички погуляли. І після того вона пішла спати, а я пішла готувати. Зараз покажу вам, що я зробила. Так, ось моя лазанья, але я на цей раз взяла не звичайний твердий сир, а, ну, типу, як сулугуні. Я думала, що воно не запечеться, але бачите, як запеклось. Якщо що, воно не дубове, воно м'якеньке, просто дало таку от скоринку. В розрізі потім покажу, як розріжу. І ще зробила такий... Аня господинька, все помила, все чистенько. Зробила такий, типу, як, ну, типу, тірамісу, але це взагалі не тірамісу, насправді воно там взагалі з бананами. Це ми з Сережею вже не втрималися. Такий десертик. От, були палички ці савоярді, я вирішила, що треба їх використати. Так, ось обіцяла показати. Отак десерт виглядає. Банан всередині, такий сметанний крем. Сьогодні, звісно, ми вже нічого пакувати не будемо, бо батьки приїдуть, плюс вони прийдуть з Алісою, тобто у нас ще зараз тут з'явиться кицька. Не знаю, як то буде, взагалі такий досвід цікавий. От, тому сьогодні, звичайно, нічого не будемо робити, батьки будуть відпочивати після дороги, ми будемо проводити з ними час. А вже завтра я почну перебирати речі свої, Ксюшині, і пакувати їх по сумкам, <laughs> коробкам, не знаю, завтра вирішимо. Так що план якийсь такий.
Тут моя помічниця ось лежить, так? Аліска. <laughs> Ой, я поки що тут сортую по кучкам, бачите, тут типа джинсове все, тут шорти літні, всякі комбінезони, тут костюмчики, тут будуть всякі лосіни, тут усе в гуманітарку пакет складаю. Так що робота несеться. Так, ну от, власне, те, що я зробила за сьогодні. Там Ксюшині речі, частина наших із Сергієм речей, але це ще далеко не все.